Доброго дня, діточки! Сьогодні ми з вами поговоримо про професії. Що ж таке професія? Професія – це робота, яку людина для себе обрала, справа, якою вона займається у житті. Професій на світі багато є дуже, з них кожна потрібна, важлива з них кожна. Ким стати, вирішується сам, любий друже, вже зараз над цим порозмислити можна. Потрібна людям праця пекаря, і будівельника, і аптекаря, і хлібороба, і піаніста, і вчителя, і машиніста, що водить бистро поїзди. А ким бажаєш стати ти? Послухайте, будь ласка, загадки. Важливі професії. Він уважно так працює, нас обстежує, лікує. Захворів раптово ти, то до нього зразу йди. Він людей з біди рятує і хвороби всі лікує, призначає процедури і таблетки, і мікстури. Хто це може бути? Хто нам допомагає? А це лікар.
Лікар. Я так і знав, що
Лікує. Правильно, молодець.
Лікар.
Продовжуємо далі. Професія лікаря дуже почесна і відповідальна. Лікар допомагає хворим людям. Він відповідальний за здоров'я та життя своїх пацієнтів. Вміє призначити правильні ліки, обстежує хворих із травмами, захворюваннями серця, судин, легень, шлунку і інших органів, які є у людини. Також встановлює діагноз, проводить лікування, надає екстрену допомогу, якщо це потрібно, готує хворих до операції, а також спостерігає після неї, організовує харчування і перев'язки пацієнтів. Ось така відповідальна робота у лікаря. Так, наступна загадка. Він входить без страху в палаючий дім. Костюм спеціальний та каска на нім. Він бореться мужньо з вогнем, як належить, та перемагає і гасить пожежу.
Надо отгадать загадку. Кто тушит пожар?
Хто це може бути?
Пожарный.
Пожарник.
Так, пожежник це, правильно, саме він все це робить? Пожежник. Коли звучить сигнал тривоги, пожежники повинні реагувати швидко, <clears throat> так як професія пожежник – це небезпечна і складна робота. Під час пожежі можуть прогинатися перекриття в будинках, і стіни будівель можуть обвалитися. Полум'я від вогню і їдкий дим можуть обпалити або навіть призвести до смерті. Пожежники можуть вступати в контакт з отруйними газами або іншими небезпечними матеріалами. Щоб захистити себе, вони надягають спеціальне захисне спорядження. Ось такі сміливі пожежники рятують людей від вогню.
Да, ты угадала.
Ще одна загадка. Він свою роботу знає, дуже вміло підстригає.
А ну.
В нього зробить кожен всяк зачіску на власний смак. А хто це?
А ну подумай.
Строитель.
Да какой строитель?
Зачіску. Хто підстригає людей?
А ну. Работает.
Перукар.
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 Ну ты внимательная, вообще невнимательная.
Це справжній художник, який працює над кожною людиною, як над власним полотном. Це не дивно, адже стрижка – процес творчий, який знаходиться в близькому спорідненні з будь-якою іншою творчою діяльністю людини. І якщо фахівець здатен створювати справжні витвори мистецтва, що відповідають високій планці сучасності, то він обов'язково доб'ється успіху. Так, ще одна загадка в мене є для вас. Він з комп'ютером на ти, розумніших не знайти. Віртуальний творить міст, дивомайстер.
А ну, подумаем.
Це
Программист.
Программист.
програміст. Правильно, мама молодець.
Мама молодец.
Програміст працює в обчислювальних центрах виробничих об'єднань, промислових підприємств, фірм, наукових установ, готує технічні носії інформації, магнітні і лазерні диски, жорстокий диск, магнітні стрічки та багато іншого, в чому я нічого не розумію.
Работает программист. Как и мы.
Так.
Так, на жаль.
Я заберу.
Нічого, ми навчимося, да? Все буде.
Так.
Він нам, як мама, дорогий, він хоче нас навчити, любити край чудовий свій. Це мудрий наш І тут дві відповіді можливі. Вчитель чи вихователь? В дитячому садочку, в початкових і середніх школах на високому рівні проводять навчання вихованців і учнів по різних предметах.
Так,
Домагається від учнів міцних і глибоких знань, формує навички самостійного навчання, готує до практичного застосування цих знань.
будь внимательна.
Это учитель.
Не отвлекайся. Ну,
Вчитель чи вихователь. Так, тисне вчасно гальма й газ, відвезе усюди нас. Для доріг він хлопець свій, за кермом сидить.
а ну, во, ди.
Хто це?
Вот.
Водій, правильно, дівчатка. Водій керує легковими і вантажними автомобілями, а також автобусами.
Просто будь внимательна.
При роботі на автобусах контролює дотримання пасажирами правил виходу і посадки, усуває неполадки, що можуть виникнути в дорозі. Професія водія дуже цікава і відповідальна. По-перше, водій повинен знати добре правила дорожнього руху, щоб їх не порушувати і не пропускати дорожніх знаків. По-друге, водій повинен знати будову машини, щоб вміти полагодити її. Адже якщо його вірний кінь зламається де-небудь в дорозі, то водієві доведеться лагодити його самому, не розраховуючи на машину технічної допомоги. І найголовніше, водій відповідає за життя своїх пасажирів. Так, а зараз давай подивимось на картинки і пограємо, скажемо, хто що робить.
А ну, доця, давай внимательно.
Так, давай. Ось, що робить
Делает мама.
ця людина?
Хлопчик що робить?
Що робить хлопчик?
Я не смогу подсказывать, давай. Ну, что на картинке намальовано?
Так, і хто це може бути? Що це за робота така? Що він робить? Це офіціант.
Що
Ні.
він, що у нього на руці?
И да.
Їда.
Так, розносить їжу, приймає закази від клієнтів.
Він що? Розносить їжу, так?
Так, що робить дівчинка? Ось в руках в неї гребінець, фен. Що вона робить?
Що робить дівчинка? Зачіски, так?
Да, зачески.
Яка професія?
Вона перукар, да?
Прически.
Да, перукар.
Так, зачіски, правильно. Так, далі дивимось. Що робить хлопчик із м'ячем? Хто він? Що це за професія така може бути?
Отвлекайся.
Ну, с мячиком играет.
Він займається
Футбол.
Футболист.
футболом.
Футболист.
Він футболіст, так, правильно. Так, а ось інший хлопчик. Хто він?
Назвала. Кто ты? Только что называла, доця.
Учитель.
Вчитель.
Вчитель, так, він вчить дітей. Добре. А ось дівчинка, що вона робить? Хто вона?
Хто вона?
В кого вона грається?
Доктор.
Вона?
Лікар.
Лікар.
Лікар, да, правильно, вона лікує іншого хлопчика.
И
Так, а ось хлопчик, в нього на голові каска. Що це за хлопець? Що це за професія така?
Пожарный.
Пожежник, правильно, моя дорогенька, молодець. Так, ще в мене тут є картинки. А ось то цей дядько що робить?
Заметает.
Замітає він.
Заметает.
Дворник, двірник.
Двірник.
Двірник, да?
Так, двірник. Він наводить лад на вулиці, щоб було чисто, прибрано, не було бруду. Так, а ось інша картинка.
А я
Хто це?
А жінка що робить? Ану, дивись.
Що робиться?
Пьет.
Шьет. А хто шьет?
Вона
Девочка.
Не делает.
швачка.
Швачка, швея.
Швачка, вона шиє одяг. Так, молодці, дівчатка.
Сукню.
Так, і ще тут у нас декілька картинок. Ось цей гарний дядько фарбами і пензликом.
Хлопчик шьет.
Хто він такий?
Да. Слева который.
Рисует.
Він малює, правильно.
Рисует кто?
А хто він?
Художник.
Художник, правильно, так. А ось цей посередині дядько, в нього вон сковорідка, щось там робиться в нього.
Ну,
Кіт
повар.
Катает кушать.
хоче в нього забрати.
Повар.
Повар. А на украинском?
Він, мабуть, готує, да? Готує їсти. А як називається людина, яка це робить професійно?
А ну, кто? Ты только что сказала? Забыла. Ну, ты повар ты сказала, да?
Кухар.
Повар.
Повар, кухар, правильно.
Правильно, кухар, так. І остання ось тут картинка. Хто це за професією людина? Хто вона така?
В магазине кто стоит на кассе, а?
Девочка.
Девочка. А какая профессия у той девочки, у женщины?
Як називається ця професія? Продавець називається. Вона продає, да? Продає все, що можна купити у магазині.
Да. Да.
Так, дуже добре. Про що ми сьогодні з вами говорили? Про що? Про професії дорослих, да? І кожна професія потрібна і відповідальна.
Дуже важливо, да?
На цьому
Да.
Доця?
закінчено.